Рима, вітаємо вас з довгоочікуваною прем'єрою. Ви у стрічці граєте вагітну жінку. Звичайно, у вашому житті це було, але давненько. Потрібно було якось згадати, як це.
Коли б я грала інопланетянку, яка розмовляє на мові племені Юмба-Румба, то, можливо, мені було б важко. А, ні, нічого важкого не було. Більш того, я завжди дуже прискіпливо до таких сцен ставлюся, і мені хочеться дуже органічно. То я сама шукала щось, на кшталт якоїсь ниточки або якоїсь гілочки, підкладала і робила собі пуповиночку. Бо я знаю, що це видно. А, ходу робила качечкою, ну, сама собі ходила, репетирувала. Робила так, щоб це були такі молочні груди. І коли до мене лікарка одна підійшла і сказала, ви насправді були вагітною в той період. Я ж обманула весь Фейсбук тоді. Я виклала фотокартку, просто я лежу і очікую грим. І мене гример Людочка сфотографувала. І у мене там щось було тисяча лайків і тисяча побажань щасливих пологів, здорової дитинки.
Це остання роль Віталія Линецького, вашого колеги. Вже зйомки закінчували без нього і якось виходили зі становища, переписували сценарій.
Ми зняли з Віталіком тоді вісімдесят відсотків десь його, його матеріалу, його ролі. І нам залишалася тільки одна велика така сцена, вона і кульмінаційна, і, але вона без Віталіка ніяк не могла відбутися. І нам потрібно було таке осіннє листя, весілля дочки і Карпати, щоб це було. Весною ми зняли ці вісімдесят відсотків і чекали, чекали осені. Осені не дочекався Віталік. Було однозначно, одностайне таке прийнято рішення ні в якому разі не міняти актора, нічого не перезнімати. Зі спини там є дублер тільки в одному епізоді, і, знаєте, ну, Віталіка навіть спина грала, і це, це я знаю, де це.